Великий український кобзар прожив усього 47 років, з яких 24 перебував у рабстві, 10 у засланні, а решту під постійним наглядом. Загалом він не часто був в Україні, але назавжди залишався справжнім її сином, пам'ятав про неї і сумував. Цей сум вливався у щемливу поезію, яка сьогодні грає на найтонших струнах душі кожного українця. Думи мої, думи.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карії очі, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі. За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело от краю до краю, як на волі, що минулась, Дніпр широкий, море, степи, степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не остило.